Друзі виноградарі, всім привіт! двадцять п'яте липня, Київська область, Україна. Друзі, в сьогоднішньому відео хочу вам розказати про такий стабільно нестабільний сорт винограду Кодрянка. Всі ви його добре знаєте. Ось він має таку ягоду. Ранні сроки достигання, синього кольору ягода. Розмова піде саме за те, чому він нестабільний, тому що кожний рік в ньому проблема – це погане запилення, що я з ним тільки не робив і вже обробляв борною кислотою, не допомагає. Ось дивіться, даному кущеву шість років. Оце кожний рік таке в нього запилення. Ось перед вами гроночка, ну така більш-менш нормально запилена. Ось поруч сплошний горох. Ось сплошний горох. Ось грона більш-менш гарно виповнена, гарно запилена. Ось поруч, ну, також більш-менш. Ось гроночка. Горох. Ось. Взагалі горох. Ось також. Кожний рік я йому даю шанси. Думаю, може вдруг щось зміниться. Але по цьому року я бачу, що запилення в нього все стабільно. Погане запилення. Мабуть, буду його чимось заміняти. У мене поруч підсаджений кущ ромбіка. Мабуть, в цьому місці я краще посаджу ще один кущ ромбіка або подарок Несвітая. Тому що, ну ось дивіться, ось, ну це ну геть. Це не запилення, це просто, ну, це просто горох. Ось. Ось. Не знаю, може в когось по-іншому він запилюється, може в когось таких проблем з ним немає. Но в мене за шість років одного разу тільки в прошлому році було гарне запилення і все. А так оце кожного року оце таке оце запилення ось. Ось вже починає окрашуватися ця ягодка. Ось ця маленька ягодка починає окрашуватися. Ну ось грона, ну не знаю, грам двісті може. А всі інші, ну геть. Ось також. Може хтось знає, може хтось підсовітує, може якісь є способи це все вирішити, ну я не знаю. Ось ви просто бачите, просто сплошний горох. І що саме цікаво, там, де запилювався він добре, ось, наприклад, ця грона запилилась, ну більш-менш, то ягода набирає розмір. А там, де оце таке запилення, ось, дріб'язкове, ось, воно так і лишається.
Не знаю, що з ним робити. І вроді би й непоганий смак він має. Проблем з ним немає по, з приводу захворювань. Він в мене фактично ніколи не боліє нічим. Ну, оце таке запилення, оце, друзі, ну, на весь кущ, на здоровий кущ двадцять грон. І з нього буквально три грони, ну, нормальне запилення, а то все просто сплошний горох. Так що дивіться, пишіть, коментуйте, може в когось така сама проблема є, може хтось знає вирішення. Буду радий. Так що гарного вам врожаю. До побачення.